Чому Ізраїлю дозволено все, так? Стріляє куди хоче, чим хоче, літаки літають його де їм потрібно. Все, що летить на Ізраїль, збиває не тільки сам Ізраїль, а і флот НАТО. Всім допомагають Ізраїлю. А нам, в принципі, нічого не можна. Не можна допомогти збивати, хоча б навіть ті ж шахеди або крилаті ракети. Не можна, навіть тою зброєю, яку надали, вона не недалекобійна насправді. Ну, і, не, і нею не можна стріляти по військових об'єктах в Росії.
Варто звернути увагу на те, що від початку, від самісінького свого створення, Ізраїль був партнером західного світу, країн НАТО. І це партнерство зберігається досі. Тому Захід сприймає Ізраїль як свого і допомагає Ізраїлю принципово. В ситуації з Україною практично всю незалежність Україна була, якщо не сателітом, то партнером Російської Федерації. І, відповідно, Захід дивиться на Україну не як на частину себе або як на свого стабільного постійного партнера, а як на партнера Російської Федерації, у якого якісь проблеми з Російською Федерацією. Фактично, зміна нашої політичної парадигми сталася тільки двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Російська Федерація організувала повномасштабне вторгнення в Україну. До того часу наша політика була спрямована на те, щоб не допустити військового протистояння з Росією, намагатися з Росією домовлятися. І домовлятися не з позиції сили, а саме з позиції поступок, незважаючи на всі намагання робити вигляд, що ми з Росією повноцінно боремося. Суспільство так, і то далеко не все, було залучене в боротьбу проти Росії, зокрема в форматі АТО ООС, але по великому рахунку для більшості, навіть пересічних українців, то була десь там війна на Донбасі. І для більшості українців вона була чужою і далекою. Тільки тоді, коли росіяни вторглися в інші регіони України і коли люди відчули на собі, що таке війна з Росією, тоді потрошку почала ця ситуація змінюватися. Звісно, одна справа допомагати своєму партнеру стратегічному, постійному, а інша справа допомогти чи допомагати партнеру свого конкурента, у якого просто якісь проблеми з цим партнером. Тому ми і маємо цю різницю.
Якби ми дійсно вибудовували багатовекторну зовнішню політику, як це заявлялося протягом дев'яностих років, протягом двохтисячних років, протягом десятих років, то, звісно, ми би мали зовсім іншу ситуацію. І, звісно, на нас би Захід дивився зовсім інакше і сприймав би нас Захід зовсім інакше. Але для цього треба було стартувати зовсім з інших позицій.
Захід переймається скороченням ядерних озброєнь, нерозповсюдженням ядерної зброї, і тому Україну змусили відмовитись від ядерної зброї. При цьому підписали Будапештський меморандум, згідно з яким, якщо на Україну нападають, то надають всю необхідну допомогу для захисту. Чому так погано виконується цей меморандум? Адже е, от цим вони практично е, зводять до того, що більше ніяка країна ніколи не відмовилась від ядерної зброї.
Ця проблема ґрунтується і базується на тому, чому був підписаний саме такий меморандум і чому замість гарантій там стоїть слово запевнення. Річ у тім, що на перших виборах президента України обрали людину, яка відповідала за ідеологічну обробку населення в У Р С Р. Тобто явно запеклого комуніста, запеклого ворога Заходу. І страх перед комунізмом дійсно не дозволяв з такою людиною вести повноцінні міжнародні відносини. Так, ми мали три реально сценарії. Один сценарій – це негативний, це випадок, коли обрали Кравчука. Другий сценарій – це нейтральний, якби обрали Чорновола. І третій сценарій – це позитивний, якби обрали Лук'яненка.
Чому обрання Лук'яненка позитивний сценарій, а е, Чорновола тільки нейтральний?
Тому що Лук'яненко був головою Української гельсінської спілки, тобто правозахисником в Україні. І Лук'яненко був борцем за юридичний вихід Української Радянської Соціалістичної Республіки зі складу Радянського Союзу. Тобто він був явно ворогом комунізму і він явно був самостійником. Його зв'язки на Заході і прийняття його на Заході було таке, що він міг би домовлятися про багато речей, починаючи від повноцінного визнання України як держави, закінчуючи різноманітними формами і видами співпраці, починаючи від участі України в договорі про скорочення ядерних озброєнь, закінчуючи участю України в НАТО. Крім того, Треба розуміти, що Лук'яненко – це людина, яка все своє життя присвятила тому, щоб Україна стала незалежною. І тому навіть просто через діаспору він міг домовлятися з західними лідерами про співпрацю і про зміну парадигми, зміну бачення України на Заході.
Я пам'ятаю, що і для комуністів акт про незалежність України писав Лук'яненко. От він був тоді у Верховній Раді, і ніхто не брався. Лук'яненко сів і написав цей акт про незалежність. В нього потім вносили правки комуністи, його трохи вихолостили, але, в принципі, це текст, який підготовив саме Левко Лук'яненко. Ну, Чорновола ж теж знали як дисидента, який багато років просидів у радянських тюрмах, який був теж ворогом радянської системи.
Чорновіл був журналістом. Чорновіл був людиною, яка займалася саме інформуванням. І Чорновіл міг би домовлятися про багато речей. Наприклад, він дійсно міг би обміняти нашу ядерну зброю на членство в НАТО. Але навряд чи йому вдалося би зламати той набір упереджень, який був на Заході щодо України. Тому що Україну вважали однією з основних радянських республік. І, і Україну вважали дійсно твердинею комунізму. І зламати це упередження було надзвичайно важко і складно. І одна річ, коли цим займається правозахисник, знаний в світі, саме як правозахисник, а інша річ, коли цим займається журналіст. Тому, звісно, Лук'яненку було би набагато легше домовитися про інтеграцію України в західний світ, про повернення України в лоно Європи.
На той час було все навпаки. Україна проголосувала, проголосила незалежність саме для того, щоб зберегти тут комуністичний режим, щоб не йти разом з Росією, разом з Єльциним в західний світ. Тому ставлення до України західного світу було виправдане. Я, виправдане. Я пам'ятаю все це, я пам'ятаю, що комуністи проголосували за незалежність тільки для того, щоб зберегти тут комуністичний режим. І надіялися, що потім він буде відновлений і в Росії. Але от пізніше. І тоді вони знову приєднаються до Росії. Тобто вони намагались законсервувати комунізм. І те, що їм це не вдалося, це дуже велика заслуга і Левка Лук'яненка, і В'ячеслава Чорновола, і інших дисидентів.
Річ у тім, що навіть акт проголошення незалежності спочатку називався універсалом про відновлення незалежності. Настільки комуністи боялися апелювати до історичної пам'яті, настільки вони боялися апелювати до У Ен Ер або до української держави, які мали зв'язки на Заході, тому що більшість іммігрантських організацій були віддані або українській державі, або Українській Народній Республіці. І дійсно відновлення незалежності було би дуже потужне повідомлення західному світу про те, що Україна не буде комуністичною, а все ж таки буде демократичною державою.